Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я буду розповідати казку, яка називається «Хлопчик і мобільна гра». Поставте лайк і підпишіться на наш канал, а ми починаємо! Жив був хлопчик на ім'я Данило. Він дуже любив грати у мобільні ігри, але одного разу він подумав: а чому я тільки граю? А що як я сам створю свою гру? Данило взяв зошит і почав малювати. Він придумав героя, веселого робота, який міг стрибати через перешкоди, збирати кристали і рятувати друзів. Спочатку було важко. Цифри, кнопки, дивні програми – все здавалось заплутаним, але хлопчик не здавався. Він читав книжки, дивився уроки в інтернеті і навіть писав поради вчителя інформатики. День за днем він допомагав і додавав у гру нові рівні: ліс із підступними монстрами, місто з літаючими машинами і навіть космічну станцію. Коли гра була готова, Данило показав її друзям. «Ух ти! Це ж круто!» – вигукнули вони. «А можна грати вдвох?» «Можна», – усміхнувся Данило, бо головне у грі – дружба та командна робота. З часом його гру завантажили інші діти, і вона стала дуже популярною. А Данило зрозумів: мрії збуваються, якщо вірити в себе і багато працювати. І з того дня він вже не просто грав у ігри, а створював їх, даруючи радість іншим. Ну, як вам, друзі, сподобалось? Напишіть в коментарях, хто хоче створити власну гру. Обов'язково я почитаю, можливо, полайкаю коментарі. Так що пишіть, не бійтесь. До наступних зустрічей!